Вітаю усіх! З вами HIMARS, і сьогодні ми розглянемо з вами, які склади орків були знищені мною на минулій неділі. І почнемо ми з Алчевська, де я позбавив орків снарядів для їх гармат. Перед вихідними у Іловайську було дуже спекотно. Моя ракета влучила прямісінько у масштабний схрон боєкомплекту. А це горить склад орків, звідки вони брали Б К для обстрілу Нікополя. Результат моєї роботи по ворожим складам у селі Високе, Бериславського району. В Козачій Лопані орки надовго запам'ятають прильот моїх ракет. А як вам моя робота у Горлівці? Адже приємно, коли у ворога все вибухає та палає. Не менш яскраво горіли склади у Брилівці, де мені вдалося поцілити прямісінько у арсенал боєкомплекту. Наслідок моєї серії ударів по складам у Новій Каховці. Погодьтесь, гарно виглядає.
Ебаный в рот, блядь.
Чомусь пропав зв'язок. Ну а ми продовжуємо далі, і на черзі у нас фотозвіт моєї роботи з Чорнобаївки. А це моє найулюбленіше – результат роботи на Харківському напрямку по оркам. І останнє на сьогодні – нафтобаза у Донецьку, куди мені вдалося поцілити свої ракети. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що наступна неділя буде не менш успішною та продуктивною.